Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Ми зараз знаходимося на Полтавщині. Невелике господарство має два трактори John Deere 6110B, але трактори виконують різні задачі. Один трактор, який працює з сівалкою точного висіву Квернеланд вісьмирядку, яка працює по ізобасу, потрібен section control, управління нормою, можливо, в перспективі навіть диференційований посів, внесення добрив. Інший трактор працює звичайним розкидачом, працює з ґрунтообробкою, відповідно, більш простіші задачі. Тому на один трактор автопілот преміальної лінійки, це монітор XD 7-дюймовий, електроруль стоїть і антена AGI4 на точному сигналі 4-5 см точності. На другий трактор встановили наш бюджетний автопілот VLS, електрокермо, 10-дюймовий монітор і антенну XR1, яка також працює і на безкоштовному сигналі, і на сигналі 4-5 см точності. Провели калібровку, налаштування, зараз лютий місяць, перевірили все в роботі. Найперше, що буде кидати добриво, трактор, потім цей трактор буде сіяти, відповідно буде відключення секцій, налаштування і тому подібне. Тому, якщо у вас стоять схожі задачі, підберемо обладнання, звертайтеся до нас і ставайте з компанією НАВІФАРМ разом ефективнішими.